Микола Сергієнко, родом з Кобижчі, у минулому директор сільської школи. Після виходу на пенсію переїхав до Бобровиці і працював у Києві в Державній службі охорони.
Я виходжу, тут же ж газовий балончик, палка, форма, погони, і кепка ж відповідно. Стоять Пінчук і Медведчук і щось обговорюють. Думаю, а чи набратися наглості, та підійти і сказати, хто ви такі, пред'явіть документи. <laughs> А тоді думаю, добре, не буду чіпати.
Хвороба звалила раптово. Одного дня його паралізувало. Міг тільки їсти, говорити і дивитися.
Я приїхав, переночував, температура, думаю, не буду дзвонити на швидку, випив ліки, таблетки. Переспав, уранці встав, така слабість якась, ну, думаю, це після температури. А тоді давай йти, і я падаю.
Півроку в лікарнях на реабілітації зрушень не дало. Але чоловік не здався. Додому безпорадним, під огляд сиділки повертатися відмовився. Казав, що підніметься і піде.
Коли я був у неврології, там є хороший лікар, прізвище я не запам'ятав. Він так пильно-пильно на мене подивився і каже, ви вірите в те, що ви будете ходити? Кажу, так. Я, звичайно, злукавив, але бачите, що це вже починає здійснюватися.
Зараз Микола Кузьміч в обласному геріатричному пансіонаті. Чутливість кінцівок повертається. Чоловік по кілька разів на день робить вправи для зміцнення м'язів.
Або так, або так, щоб навантаження було на різні частини м'язів.
Чи вдалося Миколі Сергієнку піднятися на ноги і піти, читайте у свіжому номері «Вісника Ч». Вісник Ч, а що ж ще?